DoubleEspresso.
Шушукати на медузі чи почеремякати на тренді? Тавр. Ламай. Тавр, внизу. Почеремякати на тренді, звісно. Так. Ну що, поїхали по порядку. Хто у нас тут є? Легенда. Тітянка. Стараються тільки проти стрімера. Підпивас, один герой в пулі, Інсталус, Кізяк. Єбать тут народу, йо-моє! А, з борщем, да? Борщ, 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 борщ. Бля, з борщем поки. Так, ну це один герой в пулі. А, ну не один, але поки. Ну, насправді, можливо, більше, але я знаю тільки одного героя. Ну це один герой в пулі. Даніель Вайнагі, Інсталус. Аксолар, Аксолар, Аксолар. Да, я не дуже добре пам'ятаю. Я пам'ятаю Бісмастер, значить, один герой в пулі. ХТК старається тільки проти стрімера. Дефолт, <laughs> один герой в пулі. Катерина, Катерина. Катерина це улюбленець. От. Дончич, <laughs> блядь, ну тут один герой в пулі. Ну от насправді, ну тут точно один герой в пулі. В Аксолара я не пам'ятаю. От. Не пам'ятаю. Так, Стендалмін, блядь, це серйозний момент. О, ну це Кізяк. Це категорія Кізяка. Артем, блядь, Артем Енімал легенда. От, білди на Джакіро, от, Мідова Інчантрес, це легенда. Карма, ну, Брісталбек відправляється, це є. Чат, давайте так, давай, добре, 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 добре. Апарат не з Єулом, Блінк, Вічблейд. Дивіться, от Дольчі, на якому герої завжди грає Дольчі? От скажіть, от напишіть, на якому герої він грає. Тільки Брісталбек, Карма. Ти не граєш, блядь, Брісталбеком через те, що, блядь, я його баню. Ембер, блядь, короче, бармен, і кіт і спліт не рахується. Нахуй ні. Це Ембер теж підходить. Та Дольче, типу, те, що в тебе є трохи інших героїв, це факт. Але, типу, запам'ятався ти людям цим Ембером. Слоник, да? Ну, слоник Кізяк. Слоника в Кізяки відправим. Нелоксіана. Це підпивасник на бруді. Девіл Джин, я не пам'ятаю. Капфліп. Ну, Капфліп, Кізяк 100%. Капфліп, Кізяк нереальний. <clears throat> Бамбінич, що... Бамбінич старається на Магнусі тільки проти стрімера. Мелт, це інсталус. Паферо на Пангольєрі закотився сюди. Мега UA. Мега UA в своєму роді теж легенда, блін.
Поки лишим, поки лишим. Югвам, Югвам кізяк, рідкісний. Магніф це інсталус. О, їбать, квакерок. Квакер теж старається проти стрімера, тільки на блядській віверні грає. Я не пам'ятаю, хто це. Рокфор є в списку? Я не розумію, а ця людина що, грає патідоту чи що? Навіть на стрім не приходить, блядь. Хто додав в список його? Але з Рокфором насправді інсталус відразу. ТМА після сьогоднішньої гри на Ліоні інсталус. О, Спліт GG. А, це можна підсунути сюди. Старається тільки проти стрімера, тільки. Ламакасі і Бармен ще два кізяка. <laughs> DoubleEspresso. <laughs> Я спочатку не, блядь, я спочатку не поняв. Ой, бля, спочатку не поняв цю хуйню. Задумався на секундочку, задумався, пиздіть не буду. <laughs> Ой. Так, блін, тут деяких категорій трошки це є. Так, почекайте, Магнетар. Магнетар це інсталус. Блядь, Катерина точно інсталус. Джаг, блядь, Джаг UA точно відправляється в легенди. Малинич теж відправляється в легенди негайно. Хто це? Блядь, Джаг це легенда зоніщих ультів на медузі. Дуже легендарна людина. Акуля, один герой в пулі. Хрін вам, блядь, інсталус. Аляска Хантер, один герой в пулі. Пан Панденко, ну, блядь, тут має бути категорія "грає на вівері". От, але категорії цієї немає. Драган. О, Лайтько. Блядь, Лайтько не один герой в пулі, а Лайтько просто кізяк. Це, звичайно, очевидно, я думаю, не треба пояснити. Блін, от я знав, що до цього дійде. От Аляска, да? От Аляска і кізяк, і інсталус. А, ні, Аляска під пивас. Аляска під пивас. <clears throat> Я то думаю, Оладік. Блін, Оладік попадає в категорію легенди. А, блядь, почекайте, ні, не в легенду. Не в легенду, почекайте, не в легенду. Оладік не в легенду попадає. Оладік попадає в підпивасни. Підпиваси це до Аляски. До Аляски. Йойошкін попадає просто в легенди, бо я так хочу. Так, тварина. Блядь, ну тут не один герой в пулі, але тварина кізяк. Ні, тварина не кізяк, тварина підпивас. От, Касантін, я не пам'ятаю толком, хто це. Demolition, легенда Фантом Лансера. Один герой в пулі. Його відправимо.
Аелніс, Аелніс, так, Оленіс, Оленіса відправимо. Старається тільки проти стрімера. Only this dog. Only this dog. Only this dog. Ну, Only this dog кізяк, я рахую. Максим 2 гривні. Максима відправимо в Тітянки. Весло ТВ. Так, Весло ТВ. Весло ТВ Кізяк. Так, тепер по тих, хто. Почекайте, ні. О, я Немо пропустив. Боже, блядь, Немо, тут треба куди Немо вибрати. Немо, Немо, Немо. Кізяк, блін, Немо, Кізяк. Немо підходить під все, крім улюбленця. Немо герой, ні, один пул. Ну да, теж, блядь, пікніть пуджа, пікніть пуджа. Так, Мішаня. Один герой в пул, граємо тільки на Spirit Breaker. Феноменал. На Абадоні щитки кидаємо. Блін, а що, якщо я не пам'ятаю, хто грає далі? Так, у Каністра на Skywrath Mage грає, але Каністра кізяк просто. Так, о, чекайте, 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 де є, де. Анастасія Кізяк. Сія Кізяк. Я щось не можу придумати, куди борща відправити. Бо борщ, типу, і не lose, не insta-lose. Відправимо теж в кізяки. Ван Хельсінг, Ван Хельсінг, Акума. Акума — це фахівець, да? Старається тільки проти стрімера. Ні, під пивас. А тебе, Оладік, не має, блядь, хвилювати, як я це оцінював, блядь. Ти взагалі де на Оладіку, блядь? От ти більш піздиш, ти й сидиш в цих. Ну, DoubleEspresso. Це insta-lose. Блядь, ну давайте так, які ще варіанти? От DoubleEspresso. Ну. Куди? Всі, хто попадається зі мною, відразу думають, що це insta-lose. Кожен. Кожен і кожний так думає. Кожен, перед кожною ігрою. Перед кожною. Ні, Оладік не легенда. Ні, Оладік це підпивас нереальний. У мене є там така фотка, де Оладік пива попив, я би вам показав, ви би все поняли. Так, Шнеля, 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 Шнеля. Шнеля чисто в кізячки закинемо. Мега UA. Свіфта треба відправити в кізяки. Свіфта в кізяки. Мега UA теж відправимо в кізяки. Блін, кудись три панда відправити. Куди панда відправити? Панда не insta-lose, але панда разів пару грав. Але я, блін, не можу згадати, ким панда.
Панда під пивас, бо панда любить пиво. От. Някавай, почекайте, в Някавая отут два героя. Два героя в пулі. Це Пуч і Муерта. Оце, хто це? Я не пам'ятаю, хто це, на чому ці люди. І взагалі якось в мене мало цього. Драган це Чен. Драган один герой в пулі. Касантін це той, хто тільтував стіпів. Тут немає категорії тільтовик. Тільтовщина. Я не можу тут додати ніяку категорію, тому всі, хто не попали в категорії, треба частіше приходити на патідоту. Save or download. Download image. Download image. Все зберіг собі. Всіх в кізяки? Ні-ні. Щоб попасти в кізяки, треба прийти на патідоту.